В структурі Головного управління ДСНС України в Київській області функціонує дослідно-випробувальна лабораторія. Основними завданнями лабораторії є це дослідження пожеж, ведення обліку пожеж на території Київської області, здійснення вимірювальних та випробувальних робіт.
Що таке дослідно-випробувальна лабораторія сьогодні? Це кваліфіковані фахівці, які можуть вирішити комплекс надскладних питань у сфері пожежної безпеки. Перш за все, це дослідження пожеж. Саме для розв'язання складних задач з багатьма невідомими, з'ясування умов, причин виникнення та розвитку горіння, особливості протікання процесів під час пожежі, для виявлення існуючої залежності та встановлення причини самої пожежі залучаються представники дослідно-випробувальної лабораторії. Під час дослідження здійснюється огляд місця пожежі, опитування свідків, фіксація обстановки, визначення осередку пожежі за характерними ознаками. Для цього проводиться обов'язковий відбір проб та речових доказів, розгляд можливих версій. Після уточнення та перевірки обґрунтованих версій встановлюється причина пожежі та складається технічний висновок. Також лабораторія проводить випробувальні та дослідні роботи, визначення якості поверхової вогнезахисної обробки дерев'яних та металевих конструкцій. Визначення показників якості піноутворювача загального призначення, проведення електровимірюваних та випробувальних робіт, електроустаткування та електроприладів. Перевірка ізоляції є важливим етапом в обслуговуванні електричних систем і проводиться з метою забезпечення захищеності життя і здоров'я людей, а також запобігання інших негативних наслідків, пов'язаних з порушенням цілісності і зносом ізоляційного покриття електропроводки, кабельних ліній, електроустановок. Під час виконання даних робіт використовуються сучасні прилади та обладнання, які мають сертифікати калібрування, свідоцтва про повірку та декларацію про відповідність. За результатами випробувальних та вимірювальних робіт складається відповідний документ. Завдяки дослідно-випробувальній лабораторії якісно та вчасно встановлюються причини пожеж та здійснюються аналізи стану пожеж та їх наслідків на території Київської області.